Ти завжди хотів побувати в Софіївці, побачити маленький Ізраїль, політати на повітряній кулі, прогулятися підземеллями, де за легендою свої скарби ховали гайдамаки? Тоді проект Uman Travel саме для тебе. Три дні незабутнього відпочинку в Умані, цікаві екскурсії, тренінги та майстер-класи, поселення у кращих готелях міста та насичена розважальна програма. Чекають на учасників проекту з двадцять сьомого по двадцять дев'яте квітня. До участі запрошуються журналісти, громадські діячі та творчі особистості, що мають зв'язки зі ЗМІ свого міста. Віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Організатори забезпечують проживання, харчування та роздаткові матеріали. Для участі у проєкті знаходь у соціальних мережах групу Uman Travel та заповнь анкету, що закріплена в основному описі події. До зустрічі в Умані! Проєкт реалізовується за підтримки Уманської міської ради.